У Вінниці з шаною та вдячністю провели в небесне військо лейтенанта Андрія Гунька. Оформити документи, не відвідуючи прозорий офіс. Фахівці департаменту соціальної політики надають послуги на виїзді. Які послуги можна отримати та як запросити працівника додому? Боротьба продовжується. Попри створення заказника «Гора Лиськівка» у Ямпільській громаді досі тривають судові позови. Ми знаємо деталі. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Назавжди 54. 3 квітня Вінниця попрощалася із захисником, щирим патріотом і відданим сином України, лейтенантом Андрієм Гуньком. Він був добровольцем. Попри те, що міг уникнути мобілізації за станом здоров'я, на початку повномасштабного вторгнення самостійно взяв до рук зброю і долучився до Збройних сил України. Як прощалися із сином вінницької волонтерки Юлії Вотчер? Далі у сюжеті.
У небесне військо Вінниця проводжає лейтенанта Андрія Гунька. Він добровольцем на другий день повномасштабного російського вторгнення став на захист України. Попрощатися із захисником прийшли сотні вінничан і десятки побратимів. Разом із Андрієм починав свій шлях в Збройних силах України і військовослужбовець з позивним «Шпак». У складі 45-го окремого стрілецького батальйону служили на Харківському, Донецькому та Луганському напрямках.
Ну, як всі починали, як добровольці? Каска одна на трьох, або там нічого майже не було. Вже коли потім перейшли там на Донбас, вже трішки краще були. А з-під Києва, коли ми починали воювати, коли Київ звільняти, то було трішки важкувато.
Постійною підтримкою Андрія була родина – дружина, син та мама, відома вінницька волонтерка Юлія Вотчер. Вона хотіла бути гідною свого сина, тож на прощанні трималася, попри біль та сльози, що виступали на очах.
Від нас залежить тепер, чи ми будемо в Білорусі жити, чи в губернії. Кожен наш подих, крок, думка, воно або на плюс до перемоги, або туди, до рабства. Нам треба так напружитися, бо тільки від нас залежить, що буде з нашими дітьми завтра.
Завдяки Юлії Вочер з її сином, а згодом і побратимом, познайомилася військовослужбовиця Анастасія.
Вона приїжджала до нас в наш батальйон, привозила дуже багато всього самого необхідного.
Починаючи від їжі, яку готували волонтери, і я так розумію, цей її благодійний фонд «Мольфар», і завдяки їй і фонду ми отримували дуже багато чого, що на той час нам допомагало, в принципі, бути там, виживати і якось взаємодіяти.
Про лейтенанта Андрія Гунька побратими згадують як про доброго, відповідального і завжди позитивного. Стримати сльози не вдається навіть військовим, які не раз дивилися в очі смерті.
Я тримався до останнього, кажу, коли вже підійшов до гробу, я ще тримався. Ну, я все-таки ж, ну, хлопець, мужчина і маю якось стримуватись, але я вже підходжу, і син його стоїть, і я тисну руку, кажу, дякую тобі. Він каже, а ви Дмитро? Ви Діма, да? Він дуже багато за вас розказував. І все. І я, ну, я вибачаюсь, ну, навіть зараз этот, <clears throat> сейчас. Короче, розклеївся.
У небесне військо Андрія провела колона із десятків автівок. Загинув Андрій 29 березня, будучи у складі 425-го окремого батальйону безпілотних систем. Державний прапор України як символ його незламності і віри у перемогу передали дружині Андрія Ользі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку воював, загинув ваш чоловік.
Поховали захисника України на Сабарівському кладовищі. Йому назавжди 54 роки. 3 квітня Вінницька громада попрощалася зі ще двома оборонцями – автономом Бунтарем і Сергієм Гнатюком. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Отримати послуги соціального спрямування у власному помешканні, не відвідуючи прозорий офіс. У Вінниці вже 7 років працює послуга «Мобільне робоче місце». Зі спеціальною валізою, в якій робочий ноутбук, принтер та все необхідне для оформлення документів, виїжджають фахівці Департаменту соціальної політики.
Найчастіші питання, які зараз виникають, це внутрішньо переміщені особи, які щойно до нас переїхали, вони оформляють статус, або які вже проживають у нас тривалий час, вони звертаються за поновленням документів для призначення їм допомоги.
На виїзді людина отримує абсолютно всі послуги, які надають в прозорому офісі. Серед них консультації з питань соцзахисту, оформлення документів для соцвиплат. Цьогоріч фахівці надали вже понад 80 послуг. Щоб домовитись про виїзд фахівця, потрібно зателефонувати до управління соціального захисту населення за місцем проживання.
Це і багатодітні сім'ї, тому що сім'ї, можливо, немає з ким залишити дітей. Виходимо до людей, таких вже, скажімо, поважного віку, до людей, які мають групу інвалідності. І також ми виходимо до наших захисників, захисниць, яким теж важко, наприклад, відвідати, підійти в прозорий офіс. І теж, якщо вони мають, наприклад, групу інвалідності або з тих чи інших причин вони не можуть відвідати. Послуга введена з 2018 року. Якщо ми візьмемо за 2024 рік, то майже 500 осіб скористалися такою послугою.
Боротьба продовжується. Попри створення заказника гора Лисківська у Ямпільській громаді, досі тривають судові позови. Ініціативна група села Буша оскаржує результати аукціону на продаж спеціального дозволу на користування надрами. А приватна фірма, яка планувала тут видобувати копалини, позивається щодо надання сервітуту на користування земельною ділянкою. Подробиці знає Олена Карбівська.
Місцеві жителі, митці та туристи називають це село місцем сили. Буша Ямпільської громади – одне із семи чудес Вінниччини. На території одноіменного історико-культурного заповідника розташовані 7 музеїв. Серед них 3 пам'ятки національного значення. Здається, ніби це звичайна хатина, проте саме в ній розташований музей археології. За розписаними стінами ховаються розкопки поселення трипільської культури 4-3 тисячоліть до нашої ери та макет, який демонструє, як наші пращури облаштовували свої оселі тисячоліття тому.
Тут зібрання, унікальне зібрання різних історичних пам'яток від раннього трипілля до середньовіччя. І це все відкрито. Це до цього є доступ туристів. Вони бачать археологічні розкопки 2005 року. Це залишки трипільського житла. Воно законсервовано і знаходиться прямо біля замкової вежі.
На околиці села розташований старовинний скельний храм, єдиний такий у Європі, вирубаний в кам'яних породах багато століть тому. Між дослідниками досі триває дискусія, хто, коли та з якою метою висік постать людини навколішки перед безлистим деревом, на одній з гілок якого сидить півень. За цим силуетом на підвищенні стоїть олень.
Оскільки такі речі датувати досить тяжко, є певні розбіжності у вчених, але знову ж таки, навіть по тому прошарку, який був при розкопках знайдений, це 11-12 століття.
Я не кажу вже про масу тут природних див, ті, які, скажімо, з часів Сарматське море нам залишило дуже багато слідів.
На горі над територією Бушанського замку розташоване козацьке кладовище. На верхівці гори поховання відносяться до 16 століття, біля підніжжя до 18-го. Масивні хрести виготовлені із піщаника у різних формах – мальтійський із колом посередині і треф. На деяких можна прочитати написи. Нині це геологічний заказник Гайдамацький яр. Протягом століть у його печерах та ущелинах ховались бушанці від ворожих навал. Саме тут, у 1768-му, таїлись гайдамаки під час Коліївщини. А ще, за переказами, тут був сам Іван Гонта. Буша не лише родзинка для туристів, а й місце, де щороку проводять мистецькі пленери, фестивалі народних ремесел. Зокрема, вже відбулось понад 30 пленерів скульпторів-каменотесів.
На території населеного пункту є більше 300 кам'яних скульптур. Це унікальне. Це унікальне. В Європі є ще один парк, він тільки значно менший, це на території Румунії. От, там теж відбувся в одному населеному пункті сконцентрована така кількість кам'яних скульптур.
А рішенням депутатів обласної ради від 31 січня утворено ще й заказник гора Лисківка. Під час досліджень ботаніки тут нарахували більше десятка червонокнижних рослин. Серед них ковила волосиста та пірчаста, цибуля круглоніжкова, а також є регіонально рідкісні – айстра степова, вероніка обхідна, підмареник дністровський.
Коли ми маємо, ви вдумайтеся, ми на сьогоднішній день маємо біотоп, де в природних умовах живуть і розвиваються види, ну, скажімо, які ще пам'ятають людину, коли вона ото з обривком шкури мамонта навколо своєї талії ходила. Оце такі види рослинних організмів на сьогоднішній день в даному біотопі зберігаються в природних умовах.
Доцент кафедри біології та здоров'я людини Уманського педуніверситету Ігор Красноштан з 2014-го до повномасштабної війни сюди регулярно привозив студентів на практику.
Третього курсу, ну от прямо по центру, там я. От візьмемо Канівський заповідник. Гарна заказна місцина. А тут вони знайшли більше, ніж там. Візьмемо заповідник Медобори. А тут вони знайшли більше, ніж там. Давайте подивимося на українські Карпати, які ми теж з'їздили з студентами. А тут вони знаходять більше, ніж, скажімо, в Кармелюкових ну, в горах Довбуша там і цілому ряду інших, в Колочавському заказнику і там і та інше.
Створення заказника на горі Лисківка – один із способів захистити це місце від кар'єру, який планують розробляти. Про те, що приватна компанія почне тут видобувати копалини, місцеві жителі та громадськість дізнались торік у березні. Саме тоді з'явилася інформація про продаж спеціального дозволу на користування надрами родовище Бушанське.
По-перше, писали листи. Спочатку це було збір інформації, ми писали листи і в Держгеонадра, писали листи в усі можливі інстанції, тобто збирали, що нам, які будуть відповіді. А потім ми залучили адвоката.
Місцеві жителі виступили проти кар'єру. Торік у травні провели громадські слухання, а згодом створили громадську організацію. Подали позов до Господарського суду Києва щодо визнання недійсним результатів аукціону, тому що знайшли певні порушення. Видобуток копалин не лише поставить під загрозу розвиток туризму, а й нанесе екологічну шкоду, кажуть місцеві жителі. Довкола гори розташовані три села.
Це місце, звідки йде роза вітрів. Тобто вітер переважно йде саме з цієї сторони. І якщо там порушиться цілісний слой ґрунту, то пилом просто вкриє все село. Це по-перше, це те, що буде йти на це село. Поряд знаходяться дві річки. Найближча хата знаходиться на відстані 270 метрів помешкання. Навпроти, з одного боку дитячий садочок, з іншого боку школа. Ну, всі будуть дихати цим, це дуже велика шкода для здоров'я людей.
Наразі на розгляді у Вінницького та Київського господарських судів знаходяться два позови. В одному ГО «Бушанська толока» оскаржує результати електронного аукціону договору купівлі-продажу спеціального дозволу на користування надрами. В іншому приватна фірма позивається щодо надання Ямпільською міською радою сервітуту на користування земельною ділянкою. Ми надіслали запит керівництву приватної фірми, аби дізнатися їхню позицію. У листі, що прийшов у відповідь, йшлось про готовність надати коментар. Проте від початку тижня ніхто так і не вийшов на зв'язок. Ірина Дідух, Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Освіта – один із ключових пріоритетів держави, особливо коли йдеться про підтримку дітей-ветеранів. Які нові можливості відкриває держава для цих молодих людей? Як змінюється система вступу та чи можуть розраховувати на гранти студенти, які не належать до пільгових категорій? Сьогодні на скайп-зв'язку зі студією народна депутатка України Ірина Борзова. Говоримо про програми підтримки для дітей-ветеранів та ініціативи, що роблять вищу освіту доступнішою для всіх. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Тож, які нові проекти впроваджує держава для дітей-ветеранів у галузі освіти? Хто може ними скористатися?
Держава розпочала реалізацію надважливої ініціативи на підтримку освіти для дітей-ветеранів війни, дітей загиблих наших захисників, а саме держава оплатить вартість річного навчання дітей-ветеранів війни у закладах професійно-технічної освіти, а також у закладах вищої освіти, тобто студентів, які навчаються за контрактом, незалежно від форми власності закладу освіти, державний він або приватний. І це рішення стосується дітей наших загиблих захисників та захисниць, дітей осіб з інвалідністю внаслідок війни, дітей військовополонених та безвісті відсутніх, дітей, чиї батьки постраждали внаслідок Революції Гідності. І внаслідок цієї програми, для того, щоб скористатися цією програмою, алгоритм дуже простий. На застосунок «Дія» у мобільний телефон прийде сповіщення, що можна отримати від держави компенсацію. Батькам або студентам потрібно буде просто дати підтвердження і, відповідно, держава перерахує кошти за річне навчання саме на рахунок закладу освіти. Якщо сталася така ситуація, що студенти або батьки вже оплатили навчання, то, відповідно, заклад освіти поверне ці кошти студентам або батькам. Це дуже важлива ініціатива, насправді вона тільки стартує, але важливо, щоб наші родини, діти захисників знали про цю можливість, адже вона буде працювати, ця програма, як і в 25-му році, так і в 26-му році. І це така вагома підтримка освіти для ветеранів, дітей ветеранів війни.
Пані Ірино, а чи можуть розраховувати на гранти від держави студенти не з числа дітей пільгових категорій?
Так, в нас працює програма саме державних грантів для наших студентів. Саме зараз школярі 11 класів вже готуються до національного мультипредметного тесту, і важливо, щоб вони його здавали добре, не менше ніж на 150-170 балів, адже ті, хто здасть іспит на 150-170 балів, зможуть отримати державний грант, тобто фінансування від держави на оплату навчання у розмірі 15-25 тисяч гривень. Заявки вже можна буде подати на Міністерство освіти України, коли розпочнеться відповідна вступна кампанія.
Дякую вам, пані Ірино, за цю інформацію. А я нагадаю, що на скайп-зв'язку зі студією була народна депутатка України Ірина Борзова, і ми говорили про програми підтримки для дітей-ветеранів та ініціативи, що роблять вищу освіту доступнішою для всіх. А тепер рухаємося далі.
Далі у випуску. Учні трьох навчальних закладів міста самостійно вирощують мікрозелень, а частину коштів, виручених з продажу, спрямовують на благодійність. Як працює проект? Клієнти реабілітаційного центру «Гармонія» вже 3 місяці навчаються стріляти з пневматичної та вогнепальної зброї. Попри невеликий досвід, хлопці та дівчата роблять успіхи. У чому користь таких занять? Вирощують, продають та донатять. У вінницьких ліцеях впроваджують шкільне соціальне підприємництво. Учні трьох навчальних закладів міста самостійно вирощують мікрозелень, а частину коштів, виручених з продажу, спрямовують на благодійність. Як працює проект «Розумний город мікрозелень», розкажемо у сюжеті.
На попередньо підготовлені коврики засівають кукурудзу та горох. Одинадцятикласниці 20-го ліцею висаджують новий урожай мікрозелені. Далі дівчата ставлять вантаж та залишають зелень проростатись. Паралельно на полиці висаджено 6 видів рослин.
Підходимо, миємо, доглядаємо, дивимося. Коли, наприклад, вже пройшло 3-4 дні, ми знімаємо вантаж, розкладаємо їх і кладемо всі ось сюди на стенд, щоб воно далі проростало під світлом. Горох від 5 до 7 днів, редис від 5 до 6.
Розпочали займатися вирощуванням мікрозелені 2 роки тому. Вивчали всі тонкощі та поступово почали розширювати асортимент рослин. Долучившись до проєкту «Розумний город мікрозелень», отримали перше насіння та необхідне обладнання.
Технологія так, вона потребує досить таки кропітка, те, що потрібно підтримувати, щоб була постійна волога, щоб періодично відбувався полив, освітлення, але в цьому допомагає нам те, що наш стелаж, він обладнаний системою «Розумний дім», тобто у нас автоматично 4 рази на день відбувається полив нашого городу, і світло вмикається о 7 годині ранку, вмикається і о 23 вимикається.
Одинадцятикласники почали передавати свої знання і учням молодших класів, які долучаються до підготовки матеріалів та посіву.
Ми нарізали тряпки, а також сіяли.
Вирощену продукцію продають у ресторани, а також на ярмарках. 10% від виручених коштів направляють на загальний волонтерський збір проєкту. Також ліцей додатково донатить на підтримку мобілізованих батьків учнів та працівників закладу.
Постійними покупцями це є учасники освітнього процесу, це педагогічний колектив, це техперсонал, ну і, зрозуміло, батьки, які також знають, що кожної п'ятниці з 5 години вечора у нас відбувається імпровізована ярмарка у холі нашого закладу.
Реалізовують проєкт також у Вінницькому ліцеї номер 12. Вирощувати мікрозелень розпочали цьогоріч, підібравши приміщення та команди, почали роботу.
Перший місяць ми попрацювали, продали наш вирощений продукт, отримали дохід. Обов'язковою умовою є донат на ЗСУ, тому діти дуже раді, що ми гарно попрацювали протягом місяця і задонатили на ЗСУ.
Вирощуванням зелені займаються і у ліцеї номер 4. Загалом до всеукраїнського освітнього проєкту «Розумний город мікрозелень» долучились 25 закладів середньої освіти з усієї України.
Школа має розуміти, що це має бути окреме приміщення, невеличка кімната, буквально там кілька квадратних метрів, можна все помістити. Це одна така важлива річ. Дуже зручно, якщо в тому самому приміщенні є умови там, водопостачання, водовідведення, електрика, безумовно, Wi-Fi нам потрібен, тому що це обладнання керується дистанційно. І дуже важливий момент, цей проєкт не може перериватися на канікули. Тобто школа має, адміністрація бути готова, що на канікули ми не перериваємося, і школярі мають бути готові, що на канікули вони одночасно всі командою не йдуть.
Обладнання та насіння надають безкоштовно. Також постійно проводять навчання у форматах онлайн-вебінарів та офлайн-тренінгів. За допомогою цього проєкту дітей навчають соціальному підприємництву.
Діти, учасники цього шкільного соціального підприємництва, виступають як засновники, як працівники такого невеликого соціального бізнесу, який вирощує мікрозелень і її продає. Наприклад, 20-та школа має партнера-ресторан, так само має 4-та школа. Її купують батьки, її купують учні, її купують всі охочі, а ці гроші акумулюються у школах, і шкільне самоврядування, і учасники цього підприємства вибирають, куди потратити ці кошти.
Відкрити невеликий бізнес у своєму ліцеї можуть усі охочі. Для цього потрібно подати заявку на сторінках в соціальних мережах проєкту. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Опановують стрільбу з двох видів пістолетів. Клієнти реабілітаційного центру «Гармонія» вже 3 місяці навчаються стріляти з пневматичної та вогнепальної зброї. Попри невеликий досвід, хлопці та дівчата роблять успіхи. У чому користь таких занять? Дивіться в сюжеті.
Ольга Скульська бере до рук пістолет, прицілюється та робить влучний постріл. Куля потрапляє у дев'ятку за сантиметр від центру мішені. Стрільбою Ольга займається 3 місяці. Вона з народження має інвалідність, відвідує різноманітні заняття у гармонії. До тиру дівчина ходить разом з іншими клієнтами реабілітаційного центру. Їй найбільше подобається працювати з вогнепальним пістолетом, щоб чути звук та запах пороху.
Після заняття, як знаєте, відвідання психолога, коли відстрілявся, вже потім така легкість, хочеться чимось займатися і думки якісь тяжкі в голову не лізуть. Зараз нам навіть дають заряджати самостійно, так як перші рази ми взагалі були постійно з наглядом, то зараз ми більш самостійні і кучніше попадаємо, частіше в ціль.
Стріляють з двох пістолетів – пневматичного та вогнепального. Такі заняття дозволяють відпочити та покращити моральний стан.
Стрільба любить тишу, спокій, своєрідний дзен. Коли людина приходить, вона зосереджується, починає стріляти, вона ніби відключається від всього іншого і сконцентровується тільки на тому, що вона робить. І це, само собою, позитивно впливає на людину.
Вперше на занятті зі стрільби Оксана Швецова.
Спочатку було якось непонятно, а потім уже після стрільби такий якийсь захват такий, от, як, не знаю, ну, гарні відчуття. А коли стріляла, трошки, ну, було у мене таке враження, ну, навіть страха якогось, получиться, не получиться. Ну, а після сподобалось, такий ентузіазм якийсь появився.
Заняття зі стрільби клієнти «Гармонії» відвідують раз у 2 тижні. Їхня користь у тому, що вони допомагають покращити концентрацію та позбутись негативних емоцій.
Контроль своїх цих імпульсів. Бо, наприклад, якщо ти стріляєш, маєш дихати правильно, і момент видихнув, і в цей момент, от секунду після видиху, треба вистрелити. І треба, ну, заспокоїти себе, дихання, свій пульс, типу, тоді вистрелити. Тут треба теж контроль свого тіла.
Цього разу тир відвідали 7 клієнтів реабілітаційного центру. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом «Віта». Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!